По прошлому році ми завоювали тридцять сім ліцензій, це вісім жіночих і двадцять дев'ять чоловічих ліцензій. Ну, а звичайно, це ж колясочники, опорники, сліпі, тобто дуже тяжко нам, здоровим людям, а їм ще тяжче. У нас в паралімпійському спорті з точки зору персоналу а, так виявилося, що працюють доволі високі професіонали. Спортсмен – це людина, яка дуже сильна. Йому постійно приходиться приступати через своє я, дуже багато терпіти, щоб досягти результату.
Добрый день. В очередной раз мы находимся в кафе «Фабрика», что на улице генерала Пушкина, один. Интересно, что тренерская работа, она чем-то похожа на фабрику, потому что тренеры готовят, работают в фабрике по производству спортсменов и их высоких результатов. Разрешите представить заслуженного тренера Украины и главного тренера паралимпийской сборной Украины по плаванию Геннадия Анатольевича Вдовиченко. Вітаю вас.
Вітаю.
Мы, те, кто следит за тем, как выступает паралимпийская сборная Украины по плаванию, знаем, что сборная вернулась с чемпионата Европы, который проходил в Португалии. И поэтому первый вопрос о том, как прошли соревнования и что интересного там было.
Ну, цікаво було те, що це все ж таки чемпіонат Європи, треба було готуватися і відбиратися на Паралімпійські ігри. Ці змагання у нас є як один із етапів відбору до Паралімпійської команди України вже на Паралімпійські ігри. А у нас по прошлому році ми завоювали тридцять сім ліцензій, це вісім жіночих і двадцять дев'ять чоловічих ліцензій. І зараз ми по ітогам чемпіонату Європи будемо відбирати і чемпіонату України, який теж прийшов, в команду спортсменів, хто буде представляти на Паралімпійських іграх. А змагання, в общем-то, пройшли доволі таки успішно. Багато спортсменів покращили свої результати. Були ті, на жаль, хто не зуміг себе максимально проявити. А от, ну, тут є така увага, була дуже тяжка дорога. Зараз з того, що ми практично всі, всю нашу подорож ведемо з Варшави. Тобто у нас дві-три доби уходить на то, для того, щоб добратися до змагань. А, ну, а звичайно, це ж колясочники, опор-, опорники, сліпі, тобто дуже тяжко нам, здоровим людям, а їм ще тяжче.
У меня такой вопрос. Обычно, ну, <laughs> из моего личного жизненного опыта всегда было так. Сначала проводился чемпионат страны. По итогам чемпионата страны уже отбиралась команда, которая ехала, скажем, ну, ну, на какие-то крупные международные соревнования, на Европу, на мир и так далее. А у вас получилось как-то немножечко не совсем так. То есть вы <laughs> вернулись с чемпионата Европы, и после этого в Полтаве у вас прошел чемпионат Украины. С чем это связано?
Ну, це в першу чергу пов'язано з тим, що на даному етапі чемпіонат Європи зробили як обов'язковий відбор. Тобто для того, щоб участвувати на Паралімпійських іграх, треба було брати участь на чемпіонаті Європи. Тому ми туди їхали максимальним составом. Всі ті люди, хто має міжнародну класифікацію, поїхали туди для того, щоб мати можливість відбиратися на Паралімпійські ігри.
Еще такой вопрос. Ну, я знаю из личного опыта, что количество бассейнов, причем высокого класса, в нашей стране довольно ограничено. И вот довольно приятная новость о том, что, как вы недавно вернулись из западного центра, где открылся новый бассейн, предназначенный специально для тренировочного процесса паралимпийцев. Что это за бассейн, как давно он открылся, что там интересного?
Ну, відчинився він тільки зараз. Якраз там були змагання «Повір у себе» серед е, дітей. І ми, так сказати, цими змаганнями відчиняли цей басейн. А от база знаходиться дев'ятсот метрів над рівнем моря, а там шість дорожок, ну, правда, двадцятип'ятиметровий басейн. Ну, в будь-якому випадку це дуже добре і гарно, тому що є ще додатковий басейн, де можна тренуватися. А, от, і це дуже радісно, радісно, так.
Ну, это свой, свой бассейн, ни, ни аренду не надо платить, ничего.
Ні, ну, це, ну, в оренду прийдеться, тому що утримувати басейн теж гроші коштує, тому, звичайно, будуть.
<laughs>
Ну, це буде дешевше, звичайно, ніж е, орендувати інші басейни.
Хорошо. Работа тренера, вот я еще раз говорю, это, в общем-то, как какая-то своеобразная фабрика. То есть вы готовите, ваша жизнь, тренерская жизнь, она посвящена э, спортсменам. Вы их готовите. К слову сказать, сегодня день рождения вашего одного из главных учеников Антона Коля, и я поэтому тоже поздравляю и наши поздравления Антону.
Так.
Я так понимаю, он тоже едет э, в Париж, да? И будет выступать.
Так.
Вот. Но у меня главный вопрос. Мы все знаем, Насколько трудна эта тренерская работа? А работа с э, людьми с ограниченными возможностями, она в несколько раз сложнее. В чем?
Ну, в, в тому, що, на жаль, для того, щоб людина, е, візочник, е, попав в басейн, йому треба спочатку вийти з дому, де нема, де не завжди є ліфт, е, де не завжди є пандус. А от е, потім якимось чином попасть в тролейбус чи в трамвай. А от, і такі от перешкоди всі люди наші знають, всі ми живемо в нашому середовищі, бачимо, що, на жаль, нам до е, умов рівності дуже багато, і це основні перешкоди, як спортсмен повинен спочатку попасти в басейн, потім в самому басейні не завжди є ліфти і тому подібне, щоб е, людина самостійно мала, мала можливість зайти в басейн і плавати. А от, плюс, на жаль, є супутні захворювання, які теж дуже часто виводять зі строю в період підготовки спортсменів. Потрібно чекати і допомагати, і лікувати, щоб швидше спортсмен зуміг прийти в норму і далі тренуватися.
Я знаю, что в составе вашей сборной работает очень много женщин-тренеров. И для женщин это тоже очень тяжело, потому что часто надо, бывает, применять физическую силу для того, чтобы, ну, спортсмен мог опуститься в бассейн, вытащить его из воды, ну и много-много-много разных ситуаций. Вот в связи с войной количество мужчин у вас увеличилось, уменьшилось. Какой тренерский состав сборной, которая сейчас будет готовиться к Парижу?
Ну, жінок взагалі-то буде більше. А от, но чоловіки теж потрібно, в основному, ну, звичайно, для того, щоб піднімати колясочників, і ми стараємось з точки зору, коли команда разом, щоб це робили чоловіки в основі своїй. Ну, з точки зору того, що це дуже, да, людина має вагу, і жінкам, звичайно, це в рази тяжеліше робити, ніж нам, чоловікам, і це, звичайно, їм тільки земний поклон, те, що вони це роблять і допомагають людям стати краще.
<clears throat> Журналисты девяносто процентов вопросов всегда знают спортсменов, знают тренеров. Но кроме спортсмена и тренера в жизни любого спортсмена всегда огромная роль принадлежит врачам. Мы их практически никого не знаем. Я имею в виду болельщики. Можете ли вы назвать мне, кто сегодня работает с паралимпийской сборной и, в частности, кто работает с, со сборной страны по плаванию?
Дякую. Ну, в паралімпійському спорті взагалі-то зараз у нас три основні лікарі. Це Сурков, Алфьорова Аня і Олена Максимова. Вони працюють вже дуже-дуже давно і, скажімо так, дуже віддані своїй праці і результати, працюють на результат, на команду. На жаль, їм теж приходиться дуже тяжко з точки зору того, що у нас багато зборів і вони багато їздять, і сім'я, на жаль, <laughs> дуже, скажімо так, дуже скучає по, по ним всім. Да. А от, ну, нам повезло, тому що вони дійсно професіонали, вони люблять свою професію, вони м, допомагають дуже з точки зору навіть не, то, не тільки лікарської, але й психологічної підготовки. А от, також наші масажисти в цьому дуже допомагають їм теж. А, ну, тобто, слава Богу, скажімо так, у нас в паралімпійському спорті з точки зору персоналу а, так виявилося, що працюють доволі високі професіонали.
Хорошо. <clears throat> А еще один вопрос, в общем-то, он касается и паралимпийской сборной, и многих других наших сборных. Вопрос психологической подготовки. То есть не, не, ну, психология в, в спорте, она имеет большое значение, но, как ни странно, ни, ни в одной команде нету психолога, который бы непосредственно занимался этим вопросом. Как вы думаете, почему такая проблема существует, что, ну, нет психологов в сборных командах?
Ну, основна проблема в тому, що, на жаль, дуже мало психологів займалися спортом самі в дитинстві. Це перше, вони не розуміють до кінця суть процесу. А по-друге, сама психологія направлена на те, щоб допомогти людині, яка слабка, яка знаходиться в депресії, чи яка не може щось переконати, щось, якийсь шаг зробити. Тобто людина, яка знаходиться в дуже поганому стані. Спортсмен – це людина, яка дуже сильна. Йому постійно приходиться приступати через своє «я», дуже багато терпіти, щоб досягти результату. Тобто це сильна людина. І М, Проблема спорту заключається в тому, що спортсмен а, боїться не використати свої можливості, не використати все те, що він напрацював. Тобто показати плохий результат, знаючи, що він дуже гарно готовий. Оце основна проблема. І тут, мені кажеться, е, якраз і є різниця між психологією і спортивною психологією.
Приближаясь к вопросу про французский Париж, хочется несколько, ну, чтобы немножечко рассказали о том, как сборная, насколько сегодня она готова к тому, чтобы атаковать пьедестал в Париже двадцать четыре.
Ну, по итогам чемпіонату Європи ми стали другими в Європі і, скажімо так, це доволі таки якісний результат, з учетом того, що ми програли тільки італійцям. Ну і, скажімо так, по золотим медалям ми програли, а якщо общою кількістю ми у них виграли. Ну, ми ж розуміємо, що рахується по золотим медалям. А це команда чемпіонату світу, тому впевненість доволі таки нормальна. А зараз почався якраз новий етап останньої підготовки. Основне, дай Бог, щоб ми зуміли нормально підготуватися, щоб всі були здорові і з урахуванням війни, яка є, в якої ми живемо, щоб ми зуміли максимально нашим спортсменам дати можливість підготуватися і проявити себе на змаганнях.
Ну, а мне остается от имени всех наших болельщиков э, поблагодарить вас за беседу. Я просто хочу еще добавить, что в последнее время мы все чаще и чаще встречаемся с теми, кто поедет в Париж, будь то паралимпийская сборная, будь то э, спортсмены из э, э, главной сборной нашей страны. Мы всем желаем удачи, мы всем желаем победы и верим, что это обязательно случится. Мы будем болеть за вас, переживать за вас, держать кулаки за вас. И дай это Бог, чтоб, как вы задумали, чтоб все так и случилось.
Да, буде дуже добре. Вам теж дякую і вітання всім нашим любителям спорту і плавання. І дуже приємно, що у нас з'явився нарешті канал, який дуже багато уваги приділяє, ну, дуже постійно приділяє увагу саме спорту, і завдяки цьому у нас мешканці нашого міста будуть знати, куди привести своїх дітей і бачити, і розуміти, що у нас дуже багато людей, які дуже відомі, мають дуже великі звання, і з яких можна брати приклад, і куди можна привести дитину, для того, бути впевнений, що вони будуть дуже гарні, підготовлені. Дякую вам.
Хай щастить. <laughs> Дякую.
Да.
До побачення.
До побачення.